Audio Jungle.
Підняття на гору Тростян розпочалось. Так, дорога веде з села Славсько на гору Тростян. тисяча двісті тридцять два метри над рівнем моря. План на наш сьогоднішній активний відпочинок. Відео буде зняте за допомогою доньки. Приємного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо подолати тисячу двісті тридцять два метри, щоб піднятися на вершину гори Тростян. Вчора була сильна злива, тому нам невідомо, який стан дороги попереду. Зараз е, наближаємося до канатної дороги. Біля канатної дороги є кафе, бари, але вони всі зачинені. Сьогодні після дощу дуже багато джипів, машин, але е, майже немає піших туристів.
По дорозі зустрічаються кущі з дикою малиною. Ось такі ягодки.
Насправді маршрут не дуже легкий. Від самого початку ми йдемо тільки вгору і майже немає затінку.
Але трошки важкувато. Дуже різкий підйом. Тим паче вчора йшов сильний дощ. Дорога трошки слизька.
Півшляху до вершини знаходиться гойдалка з гарним панорамним видом. Також можна зробити фотосесію, але тут дуже багато туристів.
Дуже багато людей піднімаються на квадроциклах, на джипах. Поширений маршрут. А ось ще одна канатна дорога. Розумію, зараз не працююча. Ось так. Ми йдемо туди, куди вони поїхали. Піша прогулянка має свої плюси. Можна зупинитись, подивитися, оцінити масштаби колишнього будівництва. Якщо ось, ось так підніматись в соснах, в деревах, ну просто дуже гарно. Та й взагалі Карпати сила. А ось ще один підйомник з іншої сторони.
Ось ще один недіючий. І в іншу сторону тут, виходить, було два. Ну, вони є, але вони не працюють. А туди далі нагору. Ящерка зустрілася по дорозі. Оп. Тут така оглядова площадка. Перед вершиною гори є місце для відпочинку. Ось тут вказівник вже на вершину. Гора Тростян офіційно підкорена. Це ми вже на вершині. Приємного перегляду. Канал Дозвілля. На вершині можна поїсти. А ось підйомник крутить. Купити смаколиків, чаю попити. Підйомник на одну людину.
Вид з вершини Тростян.
Спускаємося назад більш коротшою та крутішою стежкою.
Тут дійсно спуск крутіший. Обходимо основний шлях крутим спуском вниз. Таких квітів на основній дорозі немає. А ось тут в траві ще є роса. Вже третя година, ще тримається роса. Ось цим шляхом ми виходимо зразу біля підйомника. Ну, сходимо вже. Незручно, можливо, неприємно трошки, але по часу набагато швидше. Та й такі луги квітів там на дорозі немає. Ось закінчився підйом і спуск з гори Тростян. Зайняло нас це все дійство три години. Приємного перегляду і до наступних зустрічей на каналі Дозвілля.